Вечірня підкидушка називається. Вітерець таки непоганий. Зігнав. Я чесно скажу, зігнав і жду хижака. Якщо не прийде, то все повезе. Ну, ніхто не, ніхто не відірветься, тому що вони сьогодні вдень літали, вірніше, десь, ну, десь в обіди. То не відірветься ніхто. Вітер сьогодні був дуже сильний. Вони потрясли, потрясли, да й попадали. Мабуть, зараз буде те саме, тому що вітер хоч такий хороший, але щось їм сьогодні не подобається літати. Таке буває. О, летить щось. Що це таке? А, ворона. Да. Гляньте, як чеше проти вітру. Не буде чіпати, ні? Ну, взагалі я не боюсь ворон. Я мимо пройшла. Мимо пройшла. <clears throat> Вечірні подкидушки. Розминка. Розминка. Певно, що польоту не буде. Я вам його не обіцяю, так скажу, польоту. Ну, може хтось там вихватиться пару штук, бо зараз щось у ці дні немає в них натхнення. Поки тихо. Поки тихо, нападу немає. Зараз трошечки е, будуть, деякі вже будуть якоря випадати, то може вони цю стаю розділять зараз. О. Зараз якоря, може, випадають. І хтось може з тих підскочити. Зараз будемо бачити. Вон деякі вже, бачите, трошки забралися.
Залиняні, бачите, всі воно, всі з кінцівками. Вискакують кінцівки. Так що, ну, певно, що не готові до польотів. Ну, коли є такий гарненький вітерець, то можна і зігнати. Дімен старий все. Он біла, то есть ряба. Кстати, ряба її, по-моєму, її мама все літає, да? Стара. Стара, бачите, підскочила. Так, ну, подивимося тепер, що відірвалось там, воно. Три, шість, вісім. Ось о, дев'яте навіть. Ось відірвалось. Ну, начебто відірвалось. Так, і он високо вже, бачите, де? Так, три, шість. А ну, хтось, хтось приїхав в гості. Так, вибачте, до мене приїжджали, значить так, ну голубки он, восьмерочка, подивіться, піднялася. Ну, я казав, що щось може на чудо підірве, я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так? Так чи не так? Так. Восьмірочка там, бачите. А зараз, зараз, зараз біля п'ятої години, сімнадцятої. Я думаю, що небезпеки не буде. Ну, ще півтори години вони точно не полетять. Якщо годинку вилетять, то й добре. Так що за ніч я не боюся. За ніч я не боюся. Так, ну все. Все, хай летять. Хай летять. Камера на дворі, я тут буду дивитися. Щось буде новеньке. Якщо прилетить, ото <clears throat> з лісу, я попробую засняти. Щоб побачили, що я теж живу на тому світі, що ви живете. І в мене теж хижаки є. Ох, стая яка. Скоро буде рідчати. Скоро буде рідчати. Зараз ось тільки почнемо осінній гон, так. І будуть пропадати. Так, все, поки пауза. Письмівка там. Так, ходив я, ходив, ротозійничав, піднімаю голову. А там сім.
А не вісім. Ви знаєте, чи я тоді неправильно порахував їх. Задерлися. Зараз, зараз я покажу. В цьому небі треба дуже обережно. Так. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І сім є. Тут трошки він. Трошки, трошки не від них поряд. Вперед, по-моєму, трошечки так ото стоїть від них. Ось, ось, ось є. Бачите, сьомий. Ось сьомий. Ба. А де ж восьмий? Нападу не було, це однозначно. Якби був би напад, ну, по-перше, я б не прозівав би його, бо це так поглядував я. То вони були б зараз по всьому селі, зліталися всюди з усіх сторін горизонту. А так вони всі, як були, так і є. В одному місці, в кучкою. Не розумію я. Так дивлюсь без камери. Вітер не такий, щоб знести його. От ви знаєте, загадка. А може він сів? Але з висоти так сісти швидко він не зміг би, щоб я його не замітив би. Так, ось зараз покажу ще раз. Ось вони розбилися. От. Троєчка тут. І троєчка тут, і один спереду там є. Ви знаєте, трошки піднялися, що не годиться. Що не годиться. Ця гвардія жде годівлі. Сидять, вон зараз трошки похолодало. Трошки, мабуть, треба їм пайку збільшити. А там, знаєте, вітер, мабуть, там класний. Бо вони так насолоджуються польотом. Так, ну, поки восьмий під загадкою. Буду ще наблюдати. Може, десь відійшов, не знаю. Може, його здуло, теж не знаю. Я, по крайній мірі, не знаю взагалі, хто там туди підскочив. Ви ж бачили, я зігнав всю стаю, а ці відірвалися. Ну, мабуть, вони більш в формі. Так що я не знаю, хто там є, хто там нема, кого може здуть, хто може відійти, не знаю. Так, все. Поки пауза. Ну, десь біля годинки вже летять. Біля годинки я їх погнав десь в сімнадцять, зараз десь вже сімнадцять сорок п'ять тако. Так, залишаю. Ще поки вечір. Сонце вже бачите де. Ну, я думаю, що... Та думаю, що повинні сісти до, до сутінок. Все, чекаю.
Так, які новини на цю хвилину? Зараз вісімнадцять двадцять вже. вісімнадцять двадцять. Восьмий голуб сів. Сів голуб, один, одна на одну прийшов. Ну, я камеру тоді не брав. Один ще горі он. Ото що якраз відривався вгору. Зараз покажу. Тобто восьмого тоді, е, ну, випав, восьмий випав. Я не бачив, коли де. Він тільки що прийшов на низькій висоті. А те, що вперед тоді вирвався, бо ось він так само стоїть над хатою. Це сьомий. Да. І що саме таке? Головне, що шестірки я не бачу. Я шестірки не бачу. Чи вона високо, чи вона далеко, я сказати не можу. Я не, не, не маю, не маю навіть коментувати, що сталося, не знаю. Чи вони далеко, чи вони високо. Ну, це ось прямо над хатою. Це прямо над хатою. Просто я чого е, дивлюся, бачите, вітерець там добренький такий. Може їх позносило, га, слабаків. Ну, він високо, хлопці, він високо. Через півгодини буде вже, можна сказати, що темно буде. В сім годин буде вже так темненько. Може ще й цей не сяде. Накаркав я, да, ситуацію? Я щось був впевнений, що вони сядуть до, до семи годин. А вони? А вони, мабуть, не сядуть до семи годин. Цей випаде, то цей буде вдома. Хай навіть навіть випаде десь на куток сюди. То він тут буде вдома. Високо голуб стоїть. Ну як високо? Зараз скажу. Ну, метрів чотириста стоїть. Отак. Височенько на, на цю пору дня, через півгодини темно, то це вважається, що високо. Не встигне він сісти, я думаю. І нема шестірки. Я дивлюсь туди, вже в мене вже. Я вже продарявив. Я вже продарявив небо очима. Я не бачу. Це туди дивлюсь, той края. Вітер північно-західний сьогодні. Ну, хоч я хоч тепер впевнений по кількості, бо один прийшов, восьмий, сьомий наді мною, значить шестірки точно немає. Ну, завтра треба буде чекати, якщо все буде благо. Десь, може, повипадають, я думаю. Десь вже повинні випасти вони. Не бачу. Не бачу.
Не бачу. Ну що ж, все, що? Що не показувати? Камеру кладу. Камеру кладу, там буде видно. Якщо будуть якісь новини, то я повідомлю. Так, які зміни я зараз покажу. Ось голубок появився. Ось. Ось появився голубок. Так, це не той, що був вгорі. Той, що був вгорі, залишився, зараз покажу вам і того. Ось бачите? Щоб не думали, що я фокуси показую. Тихо, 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 тихо. Вгорі той, що був, той і залишився. Так, оце появився. Я щось дивлюся, мені наче таке, що це ще це по Діминих голубях, по-моєму, да. По-моєму, це по Діминих. Прийшло, молодець яке, га? Ну, я думаю, що втрапить. Думаю, що втрапить. Воно. Начебто да. Значить, що? Мінус п'ять? Мінус п'ять, да? Да, вони високо були. Їх не знесло, вони піднялися. Вони, мені здається, на висоті були. Тому що він появився не за горизонту, а теж десь наді мною випав він. І падав прямо, ну, сильно так падав, пулею. А той там, вон, бачите. Ну що, цей хай сідає. Не буду довго знімати. Мінус п'ять. А ну. А, заховався від мене. Заховався від мене, зараз побачу я. Ні, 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 то не з-під Діминих. Ні, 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 я бачу. То не з-під Діминих. Виглядає. Я ще говорю, бо з-під Діминих там біле буде на голові. Так, ну що? Що? Чекаємо далі. Так, де вони беруться, я не знаю. Я вам чесно скажу. Це прибіг до камери. Ось ще один появився. Той там. Так, зараз я посажу. Дві збоку. О, догадуюсь, що це за голубок. Це супер голубок. Ось бачите, отак. Отак ми. А той ще там. Але нижче, нижче. Це нижче. Це нижче. Зараз темніє вже. Зараз попробую поставити ручну, тому що автоматичний дуже погано в темноті показує.
Хвилиночку. Є. Ну тепер сходу покажу зараз. Ось бачите. А це ще сідає. Бачили? Значить що, виходить? Мінус чотири, да? Два сіло. Залишилось шість, потім ще один прийшов. Залишилось п'ять, ще один прийшов, залишилось чотири. О, де вони беруться, я не знаю. Десь може. Дійсно, що їх знесло, вони десь вилітають за горизонту. Я просто вже пізно бачу їх. А може вони в небі зараз високо, десь там, але я не бачу, то темнота. Не знаю, без коментарів. Так, <laughs> знову ж таки ложу камеру, це нижче. Чекаємо далі. Так, опустився вже цей, що був високо. Оце єдиний голуб, до якого в мене нема претензій на сьогоднішній, по сьогоднішньому вечірньому польоту. Весь час був на очах. Стоп, це не те, що вставками. Молодий. Ні, ні, ні. То не такий. Це не той, що вставками. Весь час я його молодого піднімаю. Ні, це якийсь. Піду розгляну. Треба обов'язково його зараз. Обов'язково треба зараз його розшифрувати. Тому що це сьогодні показав самий такий цінний політ, цей голубок. Не заставив мене переживати. Весь час був на очах. Зараз я загляну туди до нього нагору. Опа. Синій. Знаю. Знаю. Я знаю. Хлопці, це стара голубочка. Це стара голубочка. Там воно. Це стара голубочка. Все, зараз вона зайде. Так, мінус чотири. Я тут зараз закрию. На вхід навіть закрию і на вихід закрию. Якщо завтра появляться до тих пір, поки я ще буду не на дворі, то я буду бачити, хто прийшов. Вже темно, да? Вже темно. Темно вже, да. Ну що? Ну що, до завтра. Завтра будемо очікувати. Сьогодні вже нема ніякої надії. Ну, надія, можливо, якась хотілося б, щоб була. Але темно, подивіться. Да, це голубка стара. Це стара голубочка.
Це стара голубочка. Нема, небо темне. Вірніше не так скажу, не нема, а, а не видно. Темно вже. Все. Що навіть голуби десь і появляться в висоті. Я їх не побачу. Будемо надіятись на маленьке чудо. До завтра. Всім миру.